Проводимо монтаж ринви вісімдесят сімнадцять мат. Технологія два капельника. Зараз будемо проводити монтаж. Наші крючки і наша ринва. Що пробиваємо ринву? Воронки у нас. Ось наша воронка. Отвір воронки пробивається. І готова воронка. Ось таким ключом. Наші заглушки і кріплення труби. Труба у нас кругла. І клинок. І такі крючки. Перевіряємо рівень води. Так. У нас ринва одинадцять метрів. дванадцять метрів у нас ринва цільна. Проводимо монтаж на дві труби. На одну трубу і на другу трубу. Колір вісімдесят дев'ятнадцять мат. Темно-коричнева, Польща. Черепиця в нас іде з двосторонніми замками. Проводимо монтаж труби.